МЗС Німеччини сподівається переконати Трампа підтримати нові санкції проти РФ, але для цього потрібен стратегічний терпець. Він назвав думку про те, що Трамп проти антиросійських санкцій, помилковим враженням. Каже, що останні заяви Трампа, в яких він відмовився від обмежень та вимог до Росії, свідчать про те, що президент Сполучених Штатів намагається схилити Путіна до переговорів. Також Вадефуль повідомив, що спілкувався із сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, співавтором проекту нових санкцій, і каже, що влада Сполучених Штатів розробляє нові обмеження і може ухвалити їх, незважаючи на слова президента Трампа про зворотнє.
Путін ухиляється і хоче продовжувати війну. Але він повільно помічає, що наближається кінець його політичних, військових та економічних можливостей. І тому Трамп, як я це розумію, пропонує йому шлях прийти за стіл переговорів. Зараз потрібне стратегічне терпіння. Ми повинні зберігати ясність у цьому питанні. У США готується великий пакет санкцій. Зараз він буде переданий на обговорення Конгресу. Звичайно, він зможе набути чинності, тільки якщо пройде ці обговорення. Але, судячи з усього того, що я чую, це станеться. Ми в тісному контакті з колегами з цього питання.
Трамп не зрадив Європу, він зрадив себе. Таку заяву зробив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус у коментарі німецькому радіо. Кореспондент запитав у міністра, чи вважає він, що Трамп зрадив Європу, зважаючи на останні заяви президента США, особливо після розмови з Путіним. Послухайте, що відповів посадовець.
Ні, я б так не сказав. Він швидше зрадив самого себе. Я думаю, він просто неправильно оцінив ситуацію на переговорах із Путіним або переоцінив свою силу як американського президента. На мій погляд, першої помилки припустилися вже на самому початку, коли він, по суті, виключив із переговорів питання членства України в НАТО і визнав територіальні претензії Росії. Так робити не можна, особливо до початку самих переговорів. Це дуже невдала стартова позиція для подальших переговорів про мир або припинення вогню.
Кореспондент зауважив, що, на його думку, це все ж схоже на те, що Трамп все ж таки зрадив Європу. Але Пісторіус відповів, цитую, «Так, але не в прямому сенсі. Сказати, що він зрадив Європу, це означає, що в нього була така мета. А я йому цього не приписую. Я думаю, він просто невірно оцінив свою переговорну позицію. Ось і все», відповів Пісторіус.
Удвічі знизити граничну ціну на російську нафту до $30 за барель. Це європейцям пропонує Україна. Вчора, у вівторок, Європейський Союз ухвалив новий, вже 17-й пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються, зокрема, майже 200 суден так званого тіньового флоту, російських військових та компаній-посередників, які допомагають обходити вже існуючі санкції. Персональні обмеження торкнулися зрадника України, кума Путіна Медведчука, а також його оточення. Про великий санкційний пакет також оголосила і Велика Британія. В Європі, до речі, почали готувати вже наступний 18-й пакет обмежень проти Росії. Про це телефоном говорили президент Зеленський та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Ми вітаємо і дякуємо за 17-й пакет санкцій.
And we welcome and we are thankful for adoption of the 17 package of sanctions.
Такі потужні кроки потрібні вже зараз. На Росію треба тиснути, але ми повинні рухатися далі.
We need such strong steps now. We need to pressure Russia.
Цінова стеля на нафту, з нашої точки зору, має становити $30 за барель.
Ukraine, our last proved that we are not the Putin.
Ми також наполягаємо на санкціях проти банківської системи Росії, включно із Центральним банком.
Putin continues this war. He wants.
What we see is
Ми бачимо анархію у відкритому морі. Кораблі дуже старі, які не відповідають технічним стандартам, які не мають страховки, що підлягає дії, які курсують під зручними прапорами або взагалі без прапора, заходять у Балтійське море, яке, як ви знаєте, є дуже мілководним морем, де на дні є хімічна зброя.
very old ones, standards, do not actionable insurance that
Ці кораблі перевозять нафту, величезну кількість нафти.
no flag at all.
Розлив нафти, порівнянний, скажімо, з катастрофою Horizon в американській затоці, раніше відомій як Мексиканська затока, був би повною катастрофою в Балтійському морі.
In the Baltic is very shallow, where there is chemical weapons on the bottom, ships, oil, huge amounts of oil.
І нам потрібно бути впевненими, що якщо щось подібне станеться, хтось нестиме відповідальність.
A oil spill comparable, say, to the disaster in the America, the Gulf of Mexico, would be a disaster in the Baltic.
І, як ви знаєте, трапляються такі інциденти з трубопроводами, перерізанням кабелів. І незалежно від того, чи це гібридна війна, чи просто аварії, їх відновлення коштує грошей.
Щодня російські пропагандисти вказують про свої найбільш відомі всім вимоги, і вони говорять про те, що будуть вимагати від України і щоб Сполучені Штати Америки впливали на нашу державу, щоб виконати все те, чого хоче Путін.
Головне, заявив Путін після розмови з Трампом,
Главное, заявил Путин после беседы с Трампом, устранить первопричины конфликта.
це усунення корінних причин конфлікту.
То есть речь идет о безопасности Российской Федерации, о нерасширении НАТО, о не вступлении Украины в НАТО.
Тобто йдеться про безпеку Російської Федерації, про нерозширення НАТО, про невступ України до НАТО.
Это я уже от себя, мы понимаем, что есть первопричины этого конфликта.
Це від мого імені. Ми розуміємо, що є корінні причини цього конфлікту.
Украина должна быть нейтральной страной и страной демилитаризованной, которая не представляет опасность для нашего государства.
Україна має бути нейтральною та демілітаризованою країною, яка не становить небезпеки для нашої держави. Звідси, власне, і почалося все 24 лютого 2022 року.
То, с чего, собственно, все и начиналось 20
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що Сенат США готовий винести на голосування законопроект про санкції проти країни-агресора Росії, якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу в переговорах щодо війни в Україні. Про це він сказав під час слухань Комітету Сенату з міжнародних відносин. З посиланням на журналістку «Голосу Америки» Тетяну Ворожко повідомляє про це і «Нове Время». Грем вважає, що обов'язком Штатів є спроба допомогти світові покласти край у війні Росії проти України. Сенатор зауважив, що не прагне принизити РФ, але хоче переконатися, що війна в Україні завершиться так, щоб не розпочалася нова. Цитую: «Афганістан був катастрофою. Якщо ми не зробимо цього правильно в Україні, і світ зрозуміє, що Путіну це зійшло з рук, це буде ще гірше. Це буде гірше, ніж Афганістан», додав Грем. Я нагадаю, що 1 квітня стало відомо, що до Сенату США внесено було законопроект про нові санкції, про нові заходи проти Російської Федерації. Згідно із документом, який і подав безпосередньо сенатор Грем, може бути запроваджено 500% тарифи на імпорт товарів із країн, які продовжують закуповувати російську нафту, газ та іншу сировину. Запропоновані заходи спрямовані на посилення економічного тиску на РФ і створення додаткових перешкод для країн, які продовжують торгівлю російськими енергоресурсами. Ініціатива була представлена сенатором-республіканцем Гремом і сенатором-демократом Річардом Блюменталем. Законопроект передбачає санкції за відмову Росії від довгострокового миру з Україною. Дональд Трамп навряд запровадить нові санкції проти Росії, оскільки вони перешкоджають діловим можливостям, повідомляє Нью-Йорк Таймс. Президент США сказав Зеленському та іншим європейським лідерам після своєї телефонної розмови з Путіним, що Москва та Київ повинні самостійно знайти рішення щодо війни. Нова позиція Трампа щодо війни в Україні – це не моя проблема. Ось так вона звучить. Президент США, схоже, відмовився приєднатися до європейського прагнення запровадити нові санкції проти РФ, при цьому прагнучи перейти до укладання ділових угод із Росією, йдеться в статті. І як заявляють чиновники зі Сполучених Штатів, додаткові санкції проти РФ обмежать можливості для американського бізнесу, які навпаки хоче розширити Дональд Трамп. Він прагне допомогти американським компаніям отримати вигоду з російського енергетичного сектора та рідкісноземельних корисних копалин.
рідкоземельних і також із інших потенційних галузей інвестицій. В результаті Європа зараз рухається до нових санкцій, а Сполучені Штати, схоже, готові рухатися у зовсім протилежному напрямку, прагнучи обійти Україну та налагодити ширші відносини з Росією, передають джерела думки очільників Європи. Чиновники також кажуть, що Сполучені Штати не хочуть більше вкладатись в Україну. Підтекст телефонної розмови Трампа з Зеленським і європейцями, який був одразу після розмови президентів США і Росії, полягає в тому, що епоха американських витрат на дипломатичну енергію, нову зброю для України та економічні санкції швидко добігає кінця. Декілька європейських чиновників кажуть, що не слід очікувати, що Сполучені Штати приєднаються до них найближчим часом і вплинуть на Путіна, пише Нью-Йорк Таймс. Ну і також газета зробила висновок, що Трамп, схоже, виходить із переговорів щодо припинення вогню між Росією та Україною. Високопоставлений європейський чиновник сказав, що Трамп, ймовірно, ніколи не був зацікавлений у тому, щоб приєднатися до санкцій у разі, якщо Росія відмовиться припиняти вогонь. Деякі європейські лідери вважають справжньою метою Трампа нормалізацію відносин між Вашингтоном та Москвою. Ну і, як зазначає видання, розбіжності між американцями та європейцями щодо підтримки України швидше за все досягнуть апогею вже після двох самітів: Великої сімки в Канаді, який відбудеться в середині червня, та саміту НАТО, який відбудеться тижнем пізніше в Гаазі. Дональд Трамп вважає, що загроза нових санкцій з боку США може змусити Росію вийти з мирних переговорів щодо України, заявив державний секретар США Марко Рубіо, вказавши тим самим на небажання Білого дому посилювати тиск на Росію, повідомляє Блумберг. Якщо почати погрожувати санкціями, росіяни просто перестануть із нами говорити. А для нас важливо зберегти можливість розмови з ними та підштовхнути до повернення за стіл переговорів, сказав Рубіо під час слухань у комітеті Сенату з міжнародних справ. Заява прозвучала у відповідь на запитання сенатора-демократа Кріса Кунса з Делавера про те, чи має намір адміністрація вводити нові санкції проти Росії, чи буде збільшувати постачання зброї Україні.